Причина невпевненості в собі та відсутності сенсу життя по кармічному менеджменту. В кінці відео я розкажу, як це змінити, як знайти своє призначення та відчути себе потрібним у цьому світі. Однак ми повернемося до того негативного плоду, який ми отримали завдяки нашим вчинкам, негативним насінням, завдяки яким ми відчули себе непотрібними і неважливими у цьому світі. Ми відчуваємо, що ми не потрібні, нас не чують, ми не впевнені, наші рідні та близькі нас не чують, контракти в останній момент зриваються, ми хочемо відпочити, але в нас немає необхідних для цього умов. Наші проекти не розквітають, ми виходимо на ринок, коли він спадає, наші ідеї, наші колеги та наші керівники не сприймають всерйоз. Всьому причина – це етичний принцип пусті та важливі розмови. Вірніше, не тільки причина, а й те, що ви порушили цей етичний закон, і тому ви маєте такі наслідки. Ми порушуємо духовний закон пусті та важливі розмови, коли ми багато пліткуємо, коли ми довго сидимо в соціальних мережах, а не розвиваємось, коли ми довго розмовляємо по телефону про одне і те ж саме, коли ми розмовляємо про теми, події, які ми не можемо змінити, це спорт, політика, особисте життя інших людей, коли ми перебиваємо іншу людину. А як збалансувати карму? Усе просто. Необхідно менше говорити і менше часу проводити в соцмережах. У сучасному світі повністю відмовитися від цього неможливо. Однак ми можемо зменшити кількість часу, який ми витрачаємо на інтернет, на розмови, які призводять нас до того, щоб нас пожаліли, поскаржитися на життя, припинити розмовляти з людьми на такі теми, як спорт, політика, особисте життя інших людей, перестати говорити про ті плани, які ми не збираємося робити, просто аби поговорити. Замість всіх цих дій ви можете вибрати собі таку аскезу, 3 години не сидіти в інтернеті. В цей час ви можете почитати, порозмовляти з рідними, зайнятися спортом, помедитувати, тобто зробити щось корисне, що буде сприяти вашому розвиткові. Якщо ви часто перебиваєте співрозмовника, можете взяти аскезу, коли ви будете дуже уважно слухати вашого співрозмовника і максимально бути зосередженим на розмові. Нехай у цій бесіді головним буде та людина, яку ви будете слухати. А корисним таким лайфхаком буде ведення щоденника вільної людини, де в ньому ви пропишете 3 колонки Перша колонка буде зі знаком плюс, тобто ви напишете ваші гарні вчинки, які в майбутньому призведуть до гарних ситуацій в вашому житті. Мінус — це де ви порушуєте закон пустих та важливих розмов. Та третє — це антидот, це балансування вашої карми, тобто що ви можете зробити, аби змінити ситуацію зі знаком мінус в знак плюс.